Ще одна коробочка орків. Ще одна їхня могилка. Розхерачили наші хлопаки. Радіатори, рюкзаки. То, що називається мотор. А тут, що тут? Тут навіть ДНК нема з чого зняти. Хіба що з сажі. БК, напевно, як рвануло, бля, так капець. Так що орки. А все таке. О, а там далі башня, то що я знімав.